Вітаю вас всіх, слава Ісусу Христу! Нехай нам Бог допоможе зрозуміти ту тему, яку я хочу з вами ще поділити. Євангелія від Івана, 12 голова, 24 вершик. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою, на цім світі збереже її вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною. І де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на те я прийшов на ту годину. Прослав, Отче, ім'я своє, прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба, і прославлю, і знов прославлю. А народ, що стояв, як почув голос, загриміло і казали: це ангел його говорив. Ісус відповів і сказав: не для мене цей голос лунає, а для вас. Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, тоді то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою смертю він помре. Прошу сідати. Чому питання стоїть, чому не уповірували в Ісуса Христа? Як зрозуміти це питання для кожного із нас? Правдивий християнин, натуральний, який хоче жити, так як каже Ісус Христос, мусить то все перейти. Мусить то все перейти, що є тут написано. Може, не все до кінця окончательно так не перейде, але багато приходиться християнину в тому світі страдати, терпіти. І багато приходиться всякі випробування переносити, багато всяких думок не таких до людини приліпають.
І серця наші, дорогі браття і сестри, схилені дуже на тому світі до неправди. Чому не увірували в Ісуса Христа, ми прочитаємо далі, якщо ви дозволите прочитати далі. Я вам хотів, щоб ми зрозуміли. Ісус відповів і сказав: не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд світові князь цього світу буде вигнаний звідси геть. Як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Він це говорив, щоб зазначити, якою смертю він то помре. А народ відповів йому: ми чули закону, що Христос перебуває повік. Чого ж ти говориш, що людському синові потрібно піднесеному бути, і хто такий цей син людський? І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами, ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався. І хоч він стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не увірували. Щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщав: хто повірить тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знов Ісая прорік: засліпив їхні очі, скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем не зрозуміли і не навернули, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу його і про нього звіщав. Проте багато хто навіть старших в нього увірували та не признавались чи через фарисеїв, щоб не вигнано їх з синагоги.
Бачите, чому не повірили? Боялися, щоб їх не вигнали з синагоги. Синагога являлася для євреїв, то є як дім молитви. Дім молитви, вони вірили, вони рахували, що вони правильно йдуть, безпомилково вірять в Бога, але на превеликий жаль, Ісус сказав їм, що такі слова, хто я би хотів, щоб ми зрозуміли з вами ті слова, які Ісус Христос сказав до народу. Якщо зерно не впаде в землю, не стане зерном тим, яким би могло приносити плід, воно зостається одне. Коли ж воно, зерно то сходить, родить колос, родить, починається то, і воно приносить плід. І плід не може принести людина, розумієте, хоч вона може рахувати чи віруюча, але її життя може стояти на місці. То я так ділюся з вами, я не кажу, що ви ще долучили до моєї думки, але я так ділюся з вами, що коли людина не навернеться всім серцем, всією душою до Бога, коли вона не буде того переносити через свій організм внутрішній, що написано в Слові Божому, вона залишається на старому місці. І не може вона нічого зробити через те, що щось, як моя дочка пише, я їй говорю: "Тато, як ваше здоров'я?" Я кажу, я їй розказав, як і що. "Тату, дивіться за собою, де ви неправильно перед Богом зробили щось. Перегляньте самих себе і подумайте уважно". Бо, каже, не може таке бути, щоб, я кажу, що може бути для людини, бо багато віруючий чоловік на землі переносить горя і страдань. Кожна людина, яка хоче бути натурально віруючою людиною, вона мусить то все переносити, бо так сказав Христос. Брат Петро говорив, що мене гнали і вас будуть гнати. І дійсно, віруючого чоловіка не дуже всі люблять, бо тому що він говорить правду, а правда ще не вміщає. А Христос сказав: "Я світло для світу. Хто ходить в світлі, той в правді, той є тим світлом. А хто не ходить в світлі, то в темряві перебуває, а темрява веде в погибель".
Я дивився так, тимчасово так глянув, і там в рекламі написано: «Путін вас веде в пропасть. Путін вас веде в прірву». Я так сі задумав, де правильно написали чи неправильно, як ви думаєте? Ну, як ви думаєте, правильно написали і сказали? Так. Був такий Тевда, який вивів людей, що? На погибель. Був Юда, який вивів людей. Тоже скільки погинуло людей. Був на землі Сталін, який теж багато зробив зла. Був на землі і другий Гітлер. Але де вони вели народ? І де ведуть народ ті керівники, які хочуть завоювати славу людську, хочуть завоювати власть, хочуть завоювати, щоб їх хвалили, славили, де вони ведуть людей? Подумайте, брати і сестри. Сьогодні світ, я часто споминаю, і сьогодні споминаю, світ в великому горі, великій тужі, журба і смуток, сумніви різні. Люди переносять страдання, мама не дає собі спокою сльозам своїм, виглядає сина, його нема, десь пропав безвісті. Чи ж не горе то велике, і не для кожної не. Маленьких дітей вбивають, кидають ті бомби на що-небудь кидають, аби тільки зробити зло. Брати і сестри, чому так? Тому що не увірували в Ісуса Христа. Якби увірували, вони би того не робили. Я не хочу багато про то говорити, тому що я не суддя тим людям, але хочу вам сказати, що світ, як ми прочитали з вами, світ, як ходить в темряві, то він йде в погибель. Я б ще хотів одне такий, я не знаю, як сказати вам, співати щось не можу, а хотів би заспівати ту пісню, але не можу заспівати, тому що трохи перешкоди маю. То прочитаю, можна прочитати? Ніч, яка темна настала, чорно і холодно скрізь. Хтось там самотній ридає, хтось обезсилений від сліз. На що ж ви знов задрімали? Вставайте, прокиньтесь, наспіть. Ніч яка є темна настала, грішних спасайте, будіть. Сили темряви збирає і чорні сни свої снить. Господа люди не знають і не хочуть вони йому служити.
На що ж ви знову задрімали? Чому не йдете спасать? Бачите, темно настало, всюди байдуже, всі сплять. Правди на світі так мало, між людьми гасне любов. Сумом нас і жахом обняло, і бачу я горе і кров. Такий вірш я прочитав. Я би хотів заспівати, я вже мелодію підібрав, але чомусь не можу. Не знаю чому, чи така воля Божа, чи що, чи трошки ослаб. Хай нам Бог допоможе, брати і сестри, моліться за мене. Я вас всіх прошу, дуже вас прошу. Бо я так слабну часто, що не можу боротися з тими випробуваннями тяжкими. Навіть деколи не можу говорити. І прошу, моліться за мене, хай нам Бог допоможе. Бо ми нічого не можемо, сюди не принесли і звідти нічого не заберемо. Хай йому буде слава, хай йому буде подяка за все, що я ще можу вас чути, ваш голос, бачити вас, бо життя забирає кожен день, кожен день, як говорять люди, щораз ближче. Але ми маємо надію на вічність, на нашого Господа Ісуса Христа, який нам дає життя вічне і говорить: не покину я вас, не забуду, хоч би батько і матері дня, піклуватись за вами я буду. Так Ісус Христос каже. Хай нам Господь допоможе, слава Йому за життя, за здоров'я, за сьогоднішній день, що Він нам ще дозволив дочекати ту заповідь, прийняти, яку Він нам залишив, щоб ми уважно розважали про ту заповідь і думали, з ким ми маємо спільність, щоб ми брали то кров і тіло Його, так як Він сказав, а не по своєму розуму, щоб нікому не вийшло на осудження, а кожному на радість, на втіху і на спілкування у Божому Царстві разом з Ним. Йому слава, Йому подяка, Йому хвала, Йому честь, вічно живому Богу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.